Зустрічний вузол за своєю формою нагадує звичайний контрольний вузол, виконаний здвоєною мотузкою. Але різниця в тому, що навантаження діє на кінці мотузки, що виходять з різних сторін від основного вузла.
Зустрічний вузол в'яжеться мотузками одного діаметру. За правилами спортивного туризму обов'язково на обох кінцях мотузки в'яжуться контрольні вузли. Для того, щоб вам, вам було краще видно, ми з вами зав'яжемо його мотузками різного кольору. На кінці фіолетової мотузки ми зав'язуємо звичайний вузол. Не забуваємо, що кінець повинен бути не менше п'яти сантиметрів для того, щоб далі зав'язати контрольний вузол. Чому ви кажуть зустрічний? Тому що іншою мотузкою ми йдемо назустріч, тобто повторюємо весь рух фіолетової мотузки. Дивіться, ми зайшли назустріч і повторюємо все те, що зробила фіолетова мотузка, тобто також в'яжемо звичайний вузол. Обов'язково виправляємо, бо не повинно бути ніяких перехльостів. Так, вийшло у нас таке гарненьке сердечко. І наприкінці також звичайним вузлом ми в'яжемо контрольний вузол на обох кінцях. Не забуваємо про це. Так, зустрічний. А зараз ми зав'яжемо однією мотузкою. Також зав'язали на кінці звичайний вузол, залишили не менше п'яти і йдемо назустріч. І повторюємо наш звичайний вузол іншим кінцем. Виходимо, виправляємо. Таке у нас подвійне сердечко. І зав'язуємо на обох кінцях контрольні вузли звичайним вузлом.
Його використовують для з'єднання двох мотузок. Він легко зав'язується, але повторюю, що бувають перехльости, тобто треба його виправити. І при навантаженні дуже сильно затягується. Зустрічний вузол.